У нас тут ось продольних тяг. Я вже казав, що клієнту забираємо, показую. Це у нас ось. То тут іде е, парох правильний метал, підбираємо, і до цього метала що ми робимо? Ми беремо і робимо до закалку, робимо об'ємну закалку. Тобто ми не все повністю прокалюємо. Чого ми не все повністю прокалюємо? Тому що якщо повністю прокалити, вона буде тріскатись. А основна функція осі, вона повинна а, грати на смяття, да, скажімо так. Не за того, що якщо обичний взяв метал білий, він буде швидко згинатися, то цей додається твердість. Тобто зверху прикалюється, зсередини стається все так, як і є. І вона не тріскає, вона, в принципі, дуже гарно себе зарекомендувала. Ми її вже продали, не знаю, там вже більше тисячі штук продали, і нарікань, і проблем з нею не було. Так що отакі ось оськи ми продаємо. Є в достатній кількості в наявності. Звертайтесь.